У котельно-механічному цеху ка пе «Харківські теплові мережі» пройшло офлайн навчання для інженерного персоналу та керівників філій. Тема цілком практична – ремонт електричного приводу для закриття запірної арматури. На робочому столі зразок приводу для засувки діаметром двісті міліметрів. Він допомагає перекрити теплоносій за півтори хвилини, тоді як вручну цей процес триватиме до десяти хвилин.
У нас примірник, так сказати, ми його розібрали. На даний час його збираємо та ізучаємо його роботу внутрі, як воно повинно бути, які повинні бути условия роботи даної запірної арматури.
За словами заступника директора технічного харківських теплових мереж Олексія Луки, таких електричних приводів для арматури великих діаметрів тільки в минулу ремонтну кампанію на об'єктах підприємства з'явилося понад півтори сотні. Звісно, є інструкції, як ними користуватися, але сучасні екстремальні умови вимагають поглибленого практичного досвіду.
У нас на підприємстві достатньо багато на зараз нової арматури, яка уперше в цьому сезоні використовується в теплових мережах. Тому необхідно проводити навчання з персоналом, який уночі та аварійно буде усувати дефекти, які з'являються на даній арматурі.
Примірник, який опинився на робочому столі перед інженерним колективом, заклинило внаслідок позаштатної ситуації в суботу. Його оперативно замінили на новий, а самого потерпілого транспортували для оперативного втручання у спеціальних умовах.
Це дуже важливо, тому що ми отримуємо цю арматуру, це нова для нас арматура. Тільки в цьому році в мене встановили чотирнадцять одиниць з такими редукторами. Ми ще їх не розбирали, тому це дуже важливо. При якійсь поломці ми будемо розуміти, як себе поводити. Ми також на котельні безпосередньо проведемо таке заняття, розберемо. Якщо це робоча арматура, ніяких складностей немає в цьому.
У результаті колективних зусиль та нестандартних рішень електричний привід відремонтували. Після остаточної реабілітації він повернеться на постійне місце роботи в котельні.